Я вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами теми повторення. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. І пригадуємо, яким був у нас навчальний рік, що ми вивчали на протязі навчального року. Для початку відкриваємо зошит, записуємо каліграфічну хвилинку, буквосполучення, слово тварини, звукобуквений аналіз слова. Слово має 3 склади, 7 букв і 7 звуків. Утворіть і прочитайте речення з малюнків. Знайдіть слово, до якого поставити питання неможливо. Яке в нас вийшло речення? Горіхи і гриби. Що? Збирала білочка, да? Або горіхи і гриби у білки. Чи можна обійтись без цього слова? Ні, не можна. Отже, які слова ми повторюємо сьогодні? Службові слова, так? Переставте рядки так, щоб можна було прочитати вірш. Підкресли та випиши службові слова разом з іменниками. Ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. Вам треба записати вірш правильно. В ньому неправильно вказані рядки, але ви записуєте так, як треба. Так? Вам треба підкреслити і записати службові слова разом з іменниками. Відпочиваємо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами.
Так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Прочитаємо вірш Максима Рильського, вставляючи службові слова. Бджілки золотисті у квітках літають, роси перлисті з трав опадають, із золота зіткане сяйво ллється, ліс в нім купається, листя сміється. Ваше завдання – поділити виділені слова на склади. Ви вірш цей не записуєте, ви записуєте тільки виділені слова і ділите їх на склади. Перевірте. Далі завдання ваше – прочитати вірш, виписати з вірша слова в таблицю. Тобто вам треба створити таблицю в зошиті, або, як вам зручно, ви можете записати спочатку іменники, потім прикметники, потім дієслова і далі службові слова. Як зручно. Я розумію, що в зошит може 4 стовпчики не війти на сторінку, тому як вам зручно. Навесні малий потік стрімголов униз потік. Ось пройду, шумить міжгір'ям, затоплю усе міжгір'я. Через поле я і долину, до людських осель долину. Але тут усе розтало, і зухвальця враз не стало. Зверніть увагу на виділені слова. Слова, які пишуться однаково, звучать однаково, але мають різне значення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!